Привіт! Docker – це не про рибу. Що спільного між програмістом і контейнером? В обох все всередині має бути чітко, ізольовано і бажано без багів. Ти ще досі налаштовуєш локальний сервер вручну? Apache, MySQL, версія PHP – все руками. Та ти що, з 2012-го? Ти ще не в курсі, що таке Docker? Це як магічний контейнер. Один файл, і в тебе вже готове середовище розробки для проєкту. Ніяких "в мене воно працює, а в тебе ні". Я запускаю серію постів для розробників Docker просто, практично і без фігні. Тут буде не про рибу, хіба що про карася, який весь проєкт завалив без контейнерів. Тицяй підписатися, якщо хочеш менше нервів і більше часу на каву. Почнемо з азів вже сьогодні. Па-па!